Уроки. Тема нашого уроку – додавання виду 45 додати 30. Ознайомлення. Задачі на знаходження невідомого від'ємника. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, спробуй порівняти числа 30 та 50. 30 менше, ніж 50. Порівняй числа 100 та 20. 100 більше, ніж 20. Правильно. 80 та 10. 80 більше, ніж 10. Мої розумники. 40 та 90. 40 менше, ніж 90. Звичайно. Давай з тобою розгорнемо зошит та запишемо каліграфічну хвилинку. Запиши число сьогоднішнє, каліграфічна хвилинка, число 21, один рядочок. Тепер запишемо знизу МД математичний диктант та пропишемо математичний диктант. Записуйте тільки відповіді. Суми чисел 50 та 40. Сума чисел 50 і 40. Різниця чисел 100 і 60. Різниця чисел 100 та 60. 80 збільшити на 5. 80 збільшити на 5. 80 зменшити на 7. 80 зменшити на 7. Число, яке на 20 більше, ніж 5. Число, яке на 20 більше, ніж 5. Число, яке на 5 менше, ніж 70. Число, яке на 5 менше, ніж 70. Давай перевіряти. Сума чисел 50 та 40 буде 90. Різниця чисел 100 та 60 буде 40. 80 збільшити на 5 буде 85. 80 зменшити на 7 буде 73.
Число, яке на 20 більше, ніж 5 – 25. Число, яке на 5 менше, ніж 70 – 65. Якщо в тебе так, сміливо став собі смайлика. Що для цього варто зробити? Потрібно спочатку додати десятки. Пам'ятаємо, коли додаємо, то одиниці додаємо до одиниць, десятки додаємо до десятків. Отже, 4 десятки додати 3 десятки буде 7 десятків або число 70. Та додати 5 одиниць буде 75. Спробуємо обчислити. 5 десятків додати 3 десятки буде 8 десятків або число 80. Дивіться, 50 додати 30 буде 80. Наступне. Розглядаємо. 54 додати 30. Що ми маємо зробити? Правильно, 5 десятків додати 3 десятки, ми вже знаємо, що буде 8 десятків, тобто 80. А якщо 80 додамо 4, буде 84. 57 додати 30. 50 додати 30 буде 80, ми це знаємо, так? Та додаємо 7 одиниць, буде 87. 3 десятки додати 4 десятки буде 7 десятків. 30 додати 40 буде скільки? 70. 37 додати 40. Ми знаємо, що 30 додати 40 буде 70, додати 7 буде 77. 39 додати 40, 30 додати 40 буде 79. Отже, наступне. 39 додати 40 буде 79. 1 десяток додати 8 десятків буде 9 десятків або число 90. Тому дивимося нижче. 10 додати 80 буде 90. 11 додати 80. 10 додати 80 буде 90 та ще 1 – 91. 18 додати 80. 18 – це 10 та плюс 8. Тобто 10 додати 80 буде 90 та 8 – 98. Молодці, ви впорались.
Як дізнатися, скільки ж рибин з'їв котик? Хлопчики прийшли на риболовлю. Вони спілкуються між собою. Ми спіймали 8 рибин. Другий хлопчик відповідає, у відрі залишилося 5 рибин. Куди ж поділася рибка? Правильно, її з'їв котик. А як дізнатися, скільки ж рибинок з'їв котик? Давай подумаємо. Для початку нам треба скласти умову задачі. Хлопчаки пішли на риболовлю. Вдвох вони спіймали 8 рибинок. Коли котик тихенько вирішив поласувати рибками, то у відрі залишилося тільки 5 рибин. Скільки ж рибинок з'їв котик? Що треба дізнатися? Треба від загального відняти що? Правильно, різницю, те, що залишилося. І ми знайдемо від зменшуваного, так, віднімемо різницю і знайдемо від'ємник. Тобто від 8 віднімемо 5, залишилось у нас 3 рибиночки. Тобто відповідь: котик з'їв 3 рибини. На уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, молодці.